Освітній процес це дуже кропітка і відповідальна робота, особливо якщо це дошкільна або початкова освіта. Основне завдання освітнього процесу безперервний та послідовний розвиток дитини за принципом наступності освіти. Результатом дошкільного навчання є сформовані компетентності і навички дитини. Компетентності формуються у дитини дошкільного віку за освітніми лініями і мають продовження у початковій школі через освітні галузі. Наступність між дошкільною та початковою освітою простежується через формування наскрізних умінь. Ось ці вміння дитини є спільними для ключових компетентностей дошкільної і початкової освіти. Ми рекомендуємо обирати заклади початкової освіти саме за цими критеріями. Дитяча академія Smart Вулик впроваджує сучасні методики навчання та використовує лише новітні особистісно орієнтовні підходи до розвитку дитини. Долучайтесь!